Вечеря від штучного інтелекту. Як вам? Натішились уже українці чатом G P T, якому задля розваги писали дотепні, деколи навіть і каверзні такі запити, запитання. Не обійшлося й без ідей оригінальних. Приміром, шеф-кухар Євген Клопотенко кличе на особливу трапезу. Штучний інтелект сформує сім страв, а Євген хоче їх приготувати. Вечеря відбудеться двадцять дев'ятого березня у форматі наукової конференції, на яку хочуть запросити людей із наукової спільноти. Наука і їжа поєднаються у Шевченковому виші у головній аудиторії Червоного корпусу. Більше про цю гастрономічну наукову подію будемо розпитувати в її ініціатора. Євген Клопотенко із нами зараз на зв'язку. Вечір добрий і слава Україні!
Героям слава, вітаю, вітаю, дуже радий вас чути.
Хотілося б довідатись більше, якщо можна трошки спойлерів. Євгене, як саме буде штучний інтелект допомагати вам під час цієї вечері? Ви складники страви, а він вам рецепти, чи навпаки ви якийсь запит оригінальної страви, а вам у відповідь покрокова інструкція. Розкажіть чуть трошечки більше.
Ну, я, я трошки розкажу. Е, е, зараз якраз уже ми активно сьогодні, от щойно, десять хвилин назад, перед тим, як я включився, мені всі учасники, хто буде, написали по одному продукту. Я почитав ті продукти, звісно, е, написали лише п'ятдесят людей із там, ста, тому ще буду чекати завтра. Я візьму ці продукти і заб'ю всі в чат G P T, скажу, дивись, чат G P T, він це такий інтелект, який він, він не може з нічого створити щось.
Угу.
Насправді це такий, він все ж таки є відображенням людини, і він, йому треба якісь вводні дані. І я вирішив, що саме люди, які просто напишуть що-небудь, будь-які продукти, це і буде вхідні дані. Ці вхідні дані, я, ну, там буде приблизно там, не знаю, сто, сто, сто інгредієнтів, я їх додам до ці всі інгредієнти, я додам і напишу йому, скажу, розбий все на сім груп. Він візьме ці інгредієнти, розіб'є на сім груп, я маю надію. Е, і коли він розіб'є всі інгредієнти на сім груп, кожна окрема е, група, в ній будуть якісь продукти, які він випадковим е, чином поєднає. Потім я йому скажу, візьму кожну групу і скажу, а приготуй мені, будь ласка, холодну закуску із цих страв. Е, і він напише е, рецептуру, як треба готувати. Після цього я візьму ці, ці сім інгредієнтів, ну там чи скільки буде, десять, я їх перекину, є такий Midjourney. Midjourney – це більш такий візуальний, візуальний штучний інтелект, який робить фотографії.
Угу.
І я йому скину ці інгредієнти, скажу, я оце пожарю, оце посмажу, те, що чат G P T придумав, я кину йому, і той мені видасть малюнок, як має, як воно має візуально виглядати.
А це це все буде онлайн відбуватися? Ну, тобто ви якось будете випробовувати ці рецепти, власне, перед подією? Чи це буде імпровізація?
Ну, дивіться, якщо тут буде сто двадцять людей, неможливо, ну, прямо на місці приготувати сорок кілограм їжі за дві години.
Угу.
Ну, це така, знаєте. Тому що ми зробимо? Ми якраз завтра, я візьму всі інгредієнти і почну це все робити і буду фільмувати крок за кроком, для того, щоб було видно, що я роблю і як все відбувається. Після того, як ми все зафільмуємо, там буде перед кожною стравою буде транслюватися, як я з ним спілкуюся, що він мені відповідає, які є моменти, е, ну, якісь мої коментарі, я скажу, ого, я не очікував. Потім ми зробимо трішечки відео про те, як ми це готуємо. І таким чином люди сидять, дивляться все, що вони сказали, як я спілкуюся з, з штучним інтелектом, і він е, відразу видає, видає мені, е, ну, я починаю видавати страви, він їсть ці страви.
Угу.
А ви даруйте дегустаторів, на сміли...
І
які мають сміливість оце пробувати, знайшли вже для цієї події?
так, звичайно, люди заплатили гроші, я вам скажу, вісімдесят людей заплатили по дві тисячі п'ятсот гривень за те, щоб бути, бути, мати змогу це все куштувати.
А власне про гроші. Звідки така сума дві з половиною тисячі і на що вони підуть?
Ну, я не знаю, я просто не знаю, яка буде собівартість продуктів. Середня вечеря в Києві коштує від двох з половиною тисяч, це така середня, там, до, там, до, до п'яти, до семи, це якщо супер вишукана і шикарна. Тому ці гроші підуть на зарплатню людям, підуть на закупку продуктів, підуть там, ну, на, на оренду посуду і підуть все, що ми там заробимо. То ми відправимо, ми, ми виготовимо куліші. Ми зараз започаткували такий проект, ми готуємо їжу в упаковці. Ну, як заміна тушківка, у нас куліш, бограч, шпундри.
Угу.
Ми ці страви виготовимо, виготовимо і відправимо на або на деокуповані території, або військовим. У нас є фонди, ну, з якими я співпрацюю там уже вісім місяців, вони кожен раз вирішують, куди це відправляти. І таким чином, ну, ну, ось так воно буде. Така фінансова модель, я вам розказав.
Я звикла, що ви любите у своїх стравах, у своїх рецептах поєднання, здавалось би, непоєднуваних інгредієнтів. І мені, наприклад, дуже полюбилися е, смажені банани з цибулею і карі. Ну, це дійсно смакота, готувала, мені, мені дуже-дуже сподобалось.
Клас.
Е, Але от в коментарях до вашої публікації натрапила на такі перестороги, а чи буде це їстівна страва, та, та яку запропонує штучний інтелект. І також в знайомого Джолотер'є побачила е, схожу ініціативу. Він е, запропонував штучному інтелекту створити рецепт досконалого морозива, і там в переліку складників були, е, зокрема, е, була квасоля, було борошно, була сода. Ну і здавалось би, щось цей штучний інтелект не розуміє, що відбувається.
Нормально. Ну,
Е, які, які очікування у вас, власне, від цієї вечері?
ну, це задача така – зробити вечерю, яку ще ніхто в світі не робив. В світі я слідкую за багатьма шеф-кухарями, я такого ще не бачив. Якщо ми зробимо перші цю вечерю, уявіть, що ми перші в Україні зробили вечерю в, в світі. Люди з України зробили вечерю зі штучним інтелектом, і паралельно між цим, між тим, як люди будуть їсти, будуть ще виступати е, Там буде Рома Грищук, буде виступати ректор Шевченківського університету, ну і буде багато людей, досить відомих, публічних, які будуть говорити про майбутнє і думати про майбутнє е- штучного інтелекту.
Угу.
І головна задача така, що ми за, за собою застовбимо місце, бо точно в цьому буде майбутнє, багато шеф-кухарів будуть його використовувати, а ми скажемо, ми були першими. І це перше.
Ага.
Друге, е- страшно, трошки, знаєте, е- не по собі, але хіба я даремно е- тридцять шість років, ну там, мені, і я якісь там двадцять років готую, ну, мабуть, щось уже ж прийдеться, е- якщо він скаже посмажте м'ясо, ну, то я, може, посмажу його або на маленькій температурі, або на середній. Подивлюся, я, насправді, це абсолютно, я не хочу готуватися, бо готуватися до цього неможливо. Треба просто віддатися штучному інтелекту, довіритись йому і, знаючи, і далі будемо дивитися по ситуації.
Угу.
Я не знаю, що це буде.
Ви вже зможете оцінити, як це буде. Користуючись нагодою, не можу не передати побажання від наших колег, ведучих Радіо Перше. Вони, коли дізналися про нашу з вами розмову і про те, яку подію організовуєте, хочуть запросити вас і до нас з такою ж ідеєю. Можемо готувати наживо в прямому ефірі, збирати кошти на благодійність.
О!
Будете у Львові, <laughs> не минайте перший західний.
Я, я, я буду у Львові вже післязавтра, але я, мені подобається, дякую за запрошення. Можливо, зробимо філармонію. Я колись зробив, подивимось. Я, як, як пройдуть, всі виживуть, тоді далі будемо дивитися. А так.
Почекайте, почекайте, ідея наша, а місце філармонія. Так не піде. Давайте тоді вже будемо домовлятися про наше місце.
Ну, добре.
Ми можемо домовитися з Франковим університетом або із студією Радіо Перше чи телеканалу Перший Західний.
Ну, домовились. Домовились. Тоді, тоді по рукам б'ємо, якщо все успішно відбувається, то я їду до вас.
Люб, люблю вашу практичність, Євгене. А яку роль наукова спільнота буде відігравати на цьому заході у Києві? Яка їхня там мета перебування?
Ну, ну, дві мети. Перша мета – це створити атмосферу, бо якщо ви в ресторані, ви їсте, там є музика, там є офіціанти, там є якийсь, да? А тут, тут наче ти сидиш в аудиторії, і трохи тобі, ну, незручно, і тому треба, щоб хтось створював атмосферу. Просто музика буде не, не цікаво. Тому атмосферу будуть створювати науковці, які будуть, ну як науковці, різні люди, яких я буду брати інтерв'ю і питати.
Угу.
А, а що, наприклад, я спитаю у Роми Грищука, який є, який є в е, комітеті з освіти. Я спитаю, а як ти вважаєш, Ром, скажи, а, а чи зможе ай ті змінити освіту? Чи зможе ай ті е, забрати там книжки від дітей? Ну і таким, е, такі у нас будуть прикольні розмови, і ми в кінці довийдемо, прийдемо до якогось висновку, як наукова, наукова це, і ви в кінці отримаєте тридцятого числа зранку отримаєте такий диплом, в якому буде написано: не використовуйте чат gpt, або він нас всіх з'їсть, або використовуйте. Подивимось, це експеримент.
Угу.
Євгене, у понеділок ваш ресторан сто років вперед відзначив.
Тому вперед.
Так, так, відзначив чотири рочки.
Ми вас вітаємо з цим успішним, я так бачу, проєктом.
Дякую.
І за декілька місяців для своєї команди ви, вочевидь, вирішили влаштувати таке випробування. Це я жартую, але якщо серйозно, бачила у вас на сторінці такий анонс, що відмовились від закордонних складників, так сказати, на своїй кухні, тобто сто відсотків лише українських продуктів. Ось зацитую, відмовились від чорного перцю, лимонного соку, шоколаду, агар-агару, не використовуєте продукти, навіть які імпортують з-за кордону взимку, як от кабачки чи баклажани. Як вам вдалося цього дотриматись, чи вдалося і чи не постраждало меню від цього?
Ну, півтора роки тому я почав, мабуть, майже два роки тому я почав рухи в цьому напрямку, але, ну, ковід, війна, вони трошки вибили мене з колії, я не зміг ну, зробити. Я насправді я це зробив набагато раніше, але е, там задача наша була насправді просто, просто трішечки включитися, зробити свій шоколад, зробити свій лимон. Ну, там ми зробили лимонну кислоту, це, власне, і є вона як, як лимон.
Угу.
Ми зробили, зробили там білий шоколад, зробили, відкинули те, що не виробляється в Україні, і таким чином ми, ти як тільки щось відкидаєш, ти відразу знаходиш багато всього. Ми, знаєте, ми завжди робили соус там на основі, уявімо, агар-агару, це такий загущувач, а тут ми зрозуміли, що ми використовувати його не можемо, додали пектин, це те, що в яблучках така клейка речовина. І воно стало в два рази смачнішим. Ми просто поставили собі виклик. Ми, на жаль, не змогли зробити чорний перець, але ми і без нього все робимо і їмо. Якщо прям хтось хоче дуже сильно в ресторані чорний перець, ми даємо, але люди всі приймають. Насправді, смаково все тільки перемогло. І я показав своїм прикладом, що українська гастрономія набагато потужніша, ніж ми вважаємо, і те, що імбир і соєвий соус – це прикольно, але ми можемо робити свої смаки із своїх спецій, із своїх інгредієнтів. Тому це не було, якщо чесно, супер важко, це було нелегко, бо інколи навіть приїжджаєш з магазину, ти замовляєш петрушку, так замовляєш, замовляєш, відкриваєш коробку, а вона з Ізраїля, або вона з Туреччини, так само виглядає.
Угу.
І це, і тобі дуже боляче, бо ти, або, наприклад, горошок. Приїхав горошок, ти думаєш, ну, консервований горошок. Відкриваєш, а він в Польщі зроблений. І ти такий, а І це, оцей момент найважчий. Всі інші моменти, вони, в принципі, без проблем.
Ну і ми розуміємо, яка зараз справжня ціна тих продуктів і тих товарів, які на супермаркетах з українських територій, з звільнених територій, ну, що ми муж-, можемо таким чином підтримати.
Да, це, це, це підтримка.
Я настирливо не полишаю надії перенести вас з Києва до Львова.
Це важливо.
Пам'ятаєте, ми на початках повномасштабного вторгнення з вами зустрічалися і в цій студії, і е, були моменти, коли ми по дві-три години у нашому укритті сиділи, ви в шльопанцях взимку.
Класно. Класно.
Це ми теж не забудемо ніколи.
І зустрічалися ми з вами у також кав'ярні іншій, яку ви відкрили після двадцять четвертого лютого.
Так.
А яка історія із нею зараз? Бо вже немає черги від внутрішньопереміщених осіб, які стояли за безкоштовним харчуванням. Як поживається кав'ярня без вас?
Ну, по-перше, зі мною я туди приїжджаю раз на... Ну, я знімаю квартиру і в Києві, і у Львові, я приїжджаю раз, ну, там, раз в два тижні я буваю у Львові, так що не, не думайте, що без мене. Це раз. Друге, ми до першого березня годували до сих пір внутрішньо переміщених осіб, годували їх в будинках, які побудовані для них. Зараз трішки зупинилися і шукаємо ресурси, щоб це продовжити робити. Але ми зробили інший хід. Ми почали, я не можу точно сказати, але мабуть, що ми найраніше відкриваємося у Львові. І ми відкриваємося о сьомій годині ранку. І тепер...
Я вам за це дуже дякую. <laughs>
І от це, коли ти приїжджаєш до, з Києва, приїжджаєш до Львова о шостій тридцять, і ти не знаєш, що ці півтори години там до восьми робити, і тобі дуже-дуже боляче. Тому ми це зробили, і зараз у нас, ну, фу, але кожен ранок у нас досить, ну, багато людей приходять і їдять. Ми для всіх, хто працює на Укрзалізниці, зробили безкоштовно, вони приходять, коштують, їдять їжу. Ну, одним словом, ми, ми почали це робити, ми відкрили бар, він три дня працює, лише в четвер, п'ятниця, субота по вечорам, але там бар такий тільки з, укра... з українських фермерських продуктів, там з буряком, з гарбузом, з квашеним огірком, коктейлі. І ми готуємось в квітні до відкриття літньої тераси, але найголовніше, ми готуємося до того, що ми зробимо таку кухню трошки високу, як в ресторані. Тому зранку ви їсте сніданки, вдень ви їсте обіди бістро, а ввечері у нас буде така трішки якась е, вишукана кухня карпаччо з білих грибів, з, е, е, я ж не придумав чим, можливо, з козою або щось таке.
Євгене, нам ще, нам ще дві години в прямому ефірі працювати. Ви нас...
Або залишається повечеряти і залишатися у вас там до сніданку?
Так, наостанок хочу ще запитати, ви готуєтесь ще й до прем'єри, вже цієї суботи стартують пекельні борошна з Євгеном Клопотенком, і в анонсі до цієї програми йдеться, що це буде проєкт про справжню українську кухню.
Так.
Маємо буквально хвилинку, але хотілося б від вас так лаконічно почути, яка вона?
Звичайно, це я п'ять, шість років, сім, шість років відроджую українську кухню, і я про неї не втомлююсь говорити. Мені дуже приємно, що на це люди звертають увагу, і нарешті ми будемо не лише показувати по телебаченню. Ну, раніше не було ніякої їжі, потім з'явилася бешамель, з'явилися там різні соуси, а тепер у нас буде українська кухня з новими зірками. Ну, відсотків сімдесят там буде нових людей, нові обличчя, і це дуже, ну, це абсолютно такий новий формат про Україну і про інший підхід до аудиторії. Ось так.
Ми вам дякуємо, дякуємо за те, що погодилися. Ми запам'ятаємо те, що ви погодилися на таку авантюрку вже зі штучним інтелектом і з першим західним. З першим західним будемо чекати вас у Львові. Натхнення, спокійного вечора і е, до нових зустрічей.
Дякую. Навзаєм.
Дякуємо вам.
Навзаєм.
З нами був Євген Клопотенко, ресторатор, шеф-кухар та амбасадор української кухні.
До зустрічі.